Я ще вам не показувала свої полиці з квітами, як я їх організувала. Зараз показую все, як є. От, це моя парфумована фабрика. Ось тут ще деякі квіти квітнуть. Така ніжна, ніжно-рожева, ось така потемніше. Ось тут ще в мене квітки. І я дуже цікаво облаштувала тут полиці. Я замовляла ці полиці, чоловік збирав, але я ще покривала спеціальною фарбою, щоб не поглинали вони воду і не псувалися. Оцей ліхтар, до речі, дуже класний від маленьких цих комариків. От. Я його буквально не вимикаю. Тому орхідейки тут під світлом себе дуже добре почувають. Інша полиця в мене виглядає ось так. І її я також хочу трохи переробити, як ту, для того, щоб було зручніше і світліше. Квітам також дуже подобаються ці лампи. Але я придбала ось таку лампу. Точніше, мені бартером надіслали через Amazon. Я зараз розпакую, вам покажу. І я хочу прилаштувати її до полиць замість таких гнучких ламп. Ось тут спеціальний шнур. Також ця лампа, як і всі інші, в мене регулюється. Можна виставити, щоб раз на 12 годин вона вимикалася, 12 годин працювала. Це нормально для орхідей. Ось такі пластини. Тут їх 4 штуки. То на 4 полички я зможу собі зробити, і буде досить цікаво. Як я це зроблю, я, мабуть, вам вже покажу результат, щоб не гаяти час. Я просто хочу ось сюди на нижній полиці на 4 штуки причепити. Ось сюди 1, 2, 3 і 4. На нижню, мабуть, не буду. Або можна на нижню 1, 2, 3, 4. Можна ось так зробити.
І одна в мене лампа тоді звільниться, я можу ще її, наприклад, на цей маленький столик чіпляти. Буде досить зручно. Вже я все розклала, щоб ви бачили, що тут в комплекті. Це перемикач такий. Ну, ви, мабуть, бачили, що ось це вімкнути-вимкнути, це налаштування годинника, коли воно вимикається, періодичність. Тут можна вімкнути, що через 3 години вимкнеться, через 9 годин, через 12 годин вимикається. Це перемикання режимів, тут також декілька режимів освітлення, холодне, тепле світло. Ну і регулювання яскравості. Ось до кожної пластинки тут така штучка, ну я так розумію, це вмикається ось так. Буду дивитися, тому що я зараз разом з вами розбираюся в цьому, як воно все працюватиме. Ось це живлення у мене. Живлення, ну, ось сюди вмикається, очевидно. Окей. Що тут у мене ще є? Ну, це коробка від... Ось так вони виглядають. Коробочка. Так, і тут ще є невеличка інструкція. Ось. Тобто, як користуватися, вмикати, теж будемо зараз розбиратися. Ну, ось це тут показано, скільки тут освітлення, так, як кріпити. А, ну і стяжки ж я вам теж не показала. Отже, зараз будемо розбиратися, як кріпити. Так, перед роботою вирішила протестувати, чи взагалі працюють ці лампи. Отже. Ой, ну вперед. Оп. Та, класно світять, дуже яскраво. Ось це зменшує світло, це збільшує світло. Ось тут можна... Ага, тут вимикаються просто, вони перемикаються. То світло буде однакове. Просто деякі вмикаються, деякі вимикаються. Ну, окей.
Ось це налаштування працює на 12 годин. Ну, нормально, піде. Вона десь як оці, тільки іншого розміру. Зараз буду пробувати кріпити. Показую вам з іншої сторони, як це виглядає. У мене наразі ось такі лампи тут, і я хочу їх трохи змінити. Ось тут в мене на полицях такі ще є виступи, тому зараз буду думати, як краще прилаштувати ці нові лампи. Вони насправді непогано продумані, бо для них є і ось такі липкі стрічки, і є стяжки. Бачите, з кожної сторони 4 дірочки. Зараз буду думати, як краще. Коротше, пробувала я на стяжки, нічого в мене не вийшло. Вирішила на такі ліпучки. Ну, але на таку поверхню буде клеїти не дуже зручно. Зараз покажу, що вийшло. Ну, ось, зібрала кріплення. Ось так це виглядає. Бачите, скажу вам ще таку пораду. Краще одразу ці кріплення поєднуйте і тільки потім ліпіть. Бо якщо ви щось не так приліпили, і у вас оце кріплення туди не дістає, то ці липучки, <laughs> вони намертво прилипають і дуже важко щось потім змінити. Тому краще спочатку оце поєднайте, а потім приліплюйте вже до самих полиць, бо навіть ось з такою решіточкою <laughs> приліпилось намертво, неможливо відклеїти. Ну що, зайву лампу я прибрала. Давайте перевіряти, що вийшло. О, дуже класне яскраве світло. Мені здається, краще, ніж оці лампи. Набагато мені більше подобається. Я думаю, що світло внизу в мене краще, ніж зверху. Хоча зверху також можна зробити іншого кольору. Ну, наприклад, ось так. Але ви бачите, нижче все ж яскравіше, ніж це. Ну, от тепер, коли я все закінчила, ви можете бачити різницю. Ось тут внизу я встановила нові світильники.
А зверху, бачите, ті, що в мене були. Єдина різниця, що ті, що внизу, як видно, вони яскравіші. Але вони верхні зато змінюють колір. Але я не бачу насправді різниці великої у рості рослин, якщо вони під таким жовтим світлом ростуть, чи під рожевим. Тому моя щира рекомендація, оці лампи, вони дуже яскраві, і мені вони подобаються насправді більше, ніж ці. Але ці зате можна десь розмістити не на полицях, де вам зручно на столі або де-інде. Ці ж лампи можна тільки прилаштувати за допомогою стяжок або клейких стрічок. Ось тут, там, де в мене була проблема з кріпленням, вона трохи відлипла. Але насправді це дуже складно їх відліпити потім. Тому думайте дуже добре, перш ніж почати їх десь ліпити. Потім дуже складно їх відліпити. У мене вони легко відліплюються через те, що вони кріпляться на ось таку решітку. От. І я можу сказати, що це великий плюс. Вони дуже міцні і дуже їх важко потім відліпити. Ось так. Так тепер виглядає ось цей куточок. Мені дуже подобається. Пишіть у коментарях, як вам результат, чи було корисно. Якщо було корисно, ставте лайк, підписуйтесь. Па-па!